Ми завжди знаходимо спільну мову і незалежно від е, ситуацій, які складаються різні у процесі е, зовнішньополітичного спілкування, завжди відчуваємо партнерську підтримку і порозуміння. Це нормально, адже Україна е, у нас росте, розвивається і потроху із е, об'єкта міжнародних відносин стає важливим ключовим гравцем, суб'єктом цих відносин. Власне кажучи, в цьому аспекті я маю абсолютну впевненість у тому, що наша дипломатична служба завжди зможе достойно відповісти на будь-які виклики, які перед нами ставить час.
Ми намагаємося наповнити навчальний процес реальним змістом, зустрічі з реальними дипломатами і з працівниками міжнародних установ. Це сприяє якраз підготовці хороших фахівців. І нам приємно, що вже сьогодні наші випускники і в Міністерстві закордонних справ, і в консульствах, у посольствах зараз готується декілька на виїзд. Це приємно. Це приємно, тому що вони утверджують позитивний імідж Ужгородського національного університету.